Вітаю, любі дітки! Сьогодні запрошую вас у подорож під дощиком. Як вам така пропозиція? Чи любите ви гуляти під дощиком? Літнім, сонячним, таким, коли краплинки дощу виблискують під сонячними промінчиками. І якщо подивитися вгору, то ці краплинки, немов діаманти, сиплються вам на голову. Давайте з вами поподорожуємо. Лягайте зручніше, заплющте очі. Уявіть, що ми з вами зараз на дворі. Кругом зеленіє, квітне все, що ви можете побачити або уявити. Зеленіє травичка, квітнуть рослини, дерева, повітря наповнене чудовими ароматами. Визирнуло сонечко і м'яко закуталося у хмаринку, посміхнулося. Хмаринка, немов м'якенький шалик, огортає сонечко. Пішов теплий, живильний дощик для рослин. Веселі крапельки швидко і радісно падали на землю, виблискуючи на сонечку і ловлячи весь кольоровий спектр. Вони лягали на землю і швидко вбиралися нею. Крапельки дощу падають на смоляні бруньки рослин, на пелюстки, листочки, і вони оживають. Вода обливає і пестить корені високого дерева і ледь помітну невеличку травичку, яка росте під ним. Вода обливає все навкруги. Сонячні краплинки радісно летять назустріч рослинам. Раптом одна дощова краплинка впала вам на носик. Яка живильна прохолода, яка сила в цьому маленькому, але украй потрібному дощикові, що дає життя всьому живому, всьому навкруги. І нам з вами теж.